Тепло прийшло, кровопивць принесло. В Україні почастішали випадки укусів кліщів. Ці паразити можуть переносити збудників небезпечних захворювань, а під час укусу передавати їх людині чи тварині. Серед найнебезпечніших кліщовий енцефаліт, в Україні він зустрічається доволі таки рідко, та бореліоз, іншими словами, хвороба Лайма. Власне, енцефаліт може призвести до інвалідності чи смерті людини, ну а бореліоз – до сильного почервоніння шкіри та вражає нервову систему опорно-рухового апарату і серця. Тобто, що довше кліщ перебуває на тілі людини, то вищий ризик захворіти, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я. Як знизити ризик укусів кліща? Що робити, якщо виявили кровопивцю на собі? І як витягнути у домашніх умовах? І що ж робити із кліщем далі? Відповіді на ці запитання ви почуєте у нашому матеріалі. У весни, літа і початку осені, незважаючи на приємне тепло, є один неприємний мінус – і це кліщі. Близько 1500 українців щороку підхоплюють від цих паразитів хворобу Лайма, про яку ми говорили на початку. Ще раз нагадую, що ця хвороба призводить до сильного почервоніння шкіри і вражає нервову систему опорно-рухового апарату і серця. Та аби знизити ризик укусу кліща, лікарі радять утриматися від прогулянок лісом, одягати закритий і світлий одяг під час перебування в лісі чи місцях, де росте трава. Рекомендують також заправити штани у шкарпетки, ну а під час прогулянки триматися ближче до центру стежки і не заходити у траву. Використовувати засоби, які відлякують комах, і повторно поновлювати захист. А ще кожної 2 години оглядати себе та близьких, після повернення додому ще раз оглянути під хорошим освітленням і прийняти душ, ретельно почистити та випрати одяг. В разі виявлення кліща на тілі слід не заливати кровопивцю спиртом, олією або ж іншими речовинами. Лікарі кажуть, комаха задихнеться і через свою слюну пустить вам можливі збудники інфекції. Також радять не баритися і звернутися до травмпункту, аби якомога швидше витягнути шкідника. Ну а якщо ж ви вирішили витягнути паразита з тіла самотужки і гадаєте, що з ним робити далі, вам необхідно дотримуватися наступних рекомендацій.
Як позбутися кліща в домашніх умовах? Для цього вам знадобиться нитка. Нитка має бути десь сантиметрів 30. Ви накручуєте цю нитку по центру, берете і накручуєте її на черевце цього кліща, який присмоктався до вашого тіла, ближче всього до шкіри. І починаєте таким чином викручувати кліща за допомогою нитки, це буде дуже просто, проти часової стрілки з тіла. Таким чином ви уникнете вбивства кліща на своєму тілі. А таким чином ви уникнете ще й те, що він своєю слинею впорсне в ваше тіло всі ті бактерії, всі ті заразні штуки, які можуть викликати у вас тяжкі захворювання. Далі ми беремо цього кліща і маємо його утилізувати. Утилізувати можна за допомогою вогню, тобто спалити його.
Якщо кліщ живий, це дуже сумно, що його потрібно спалити, але ви таким чином попіклуєтеся про інших людей, яких би він міг би заразити тяжкими захворюваннями.
Після видалення кліща антисептиком обробити місце укусу та вимити руки з милом, далі спостерігати за своїм станом іще кілька тижнів після укусу. В разі підвищення температури чи почервоніння на шкірі обов'язково звернутися до лікаря.
Пам'ятайте, якщо ви не згадаєте про те, що вас вкусив кліщ, і не обстежите себе, і через декілька років відчуєте біль в колінах, в серцево-судинній системі, порушення в нирковій системі, це може бути причиною цих симптомів, і тоді, на жаль, вже буде пізно щось робити, потрібно вже буде боротися з наслідками цієї хвороби, а вилікуватися від бореліозу тоді буде дуже-дуже тяжко. Тому погода гарна, сонячна, красива, але будьте пильними, тому що вас підстерігають такі маленькі кліщенята, які, на жаль, можуть переносити тяжкі хвороби для нас, людей. Тому будьте здорові і щасливі.
За даними Центру громадського здоров'я, у 2023 році до закладів охорони здоров'я з укусами кліщів звернулися майже 13,5 тисяч людей. Тож будьте обачними і дотримуйтеся рекомендацій лікарів. Також підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Ну а більше ж новин ви знайдете на нашому сайті OBOZ.UA та відповідному телеграм-каналі. Долучайтеся, там кожен знайде своє. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!